Христос Воскрес! Я отримав коментар, на який я хочу дати відповідь. Цей коментар знаходиться під відео «Таємниця сповіді. Чи священик може її розкрити?» Отже, коментар звучить так. Знаєте, є випадки, коли отці в своїх промовах наводять приклади і, хоч не називаючи імени людини, розказують про її гріх. Можна догадатися, про кого йде мова, особливо в селі. Тепер послухайте, що я скажу. У мене такі самі ситуації були. Це непрості ситуації. Уявіть собі таке. Від кожної неділі до неділі священник готується до проповіді. Ну, священник не просто, знаєте, виходить в неділю і собі щось там від фонаря, я перепрошую, видумує казочки. Він готується до проповіді. Скажу про себе, я хочу, щоб мої люди слухали цікаві речі. Я не можу говорити просто воду. Я ліпше такої проповіді взагалі не скажу і просто промовчу, то буде краще, ніж просто таке от таляпання язиком. Отже, священник готується до проповіді. Він читає коментарі, якісь цікаві речі, приклади. Для чого взагалі проповідь? Вона, знаєте, в Євангелії є одне для всіх, так? І воно не міняється вже 2000 років. Ну, але люди черстві, тому священники шукають різні ходи, щоб якось то Слово Боже підкоригувати під от зараз, під цей от момент для тої людини, щоб вона щось взяла з того кусочка, так? З тої Євангелії. Ось, священник думає про то цілий тиждень. От я думаю про то цілий тиждень, я готуюся, я собі складаю, як я хочу то сказати, що я хочу сказати. І тут, в неділю, ти сідаєш і слухаєш сповіді. У мене були парафії, на одній 19 людей, на другій 15. Маленькі парафії, так як в селі, але то просто були містечка такі. Всі один одного знають. І я слухаю сповідь. І я чую. Людина говорить гріх, про який я хотів вже говорити в своїй проповіді. Я до того готувався. Наприклад, у мене було момент, що ми розглядали 7 головних гріхів, чи там, як вони там поділяються. Тобто ми конкретно то розбираємо на проповіді, так? І людина сказала мені той гріх. Що священик має робити? Розумієте? Він розуміє, якщо я зараз вийду і почну говорити, та людина, яка тільки що посповідалася, вона буде думати, що священик видав зраду сповідь. Хоча то є не так.
І в той момент я просто почав говорити щось інакше. То, що я готувався, вже просто відплило в інший план, і то насправді дуже тяжко на ходу сказати проповідь. Надзвичайно важко. Далі, що я почав говорити, тобто робити, коли я чув, що вже от я кожної неділі сповідав, так? Коли я чую, що от людина скаже щось, що я вже готувався сказати на проповіді, я кажу, я перепрошую, я готувався вже то сказати на проповіді, ви не думайте, що я буду говорити про вас. Тобто людина була готова, яка буде сидіти і слухати, що я не говорю про неї, я говорю про в загальному. Та як я в тому відео сказав, ми всі однакові, у нас всі майже однакові гріхи. Але такі от ситуації є. Але знаєте, мені здається, що нам треба просто перестати осуджувати. Нам треба слухати то, що хоче священик нас навчити. А ні, от священик сказав про якийсь там гріх, о, то напевно там Маруська чи той Володька. <laughs> І вже людина починає собі осуджувати, вона вже не думає, що священик, для чого священик взагалі то сказав. Вона взагалі то з контексту, і вона вже обдумає, хто би міг то зробити. Во як то відбувається. Священик не здає сповідь на проповіді, розумієте? Є. Тобто на проповіді священик мусить вчити людей. Є гріхи, про які треба балакати. Про всі треба балакати, як з ними боротися і тому подібне. То не треба зразу до когось то чіпати. Ми маємо щось навчитися для себе, а не осуджувати. Ось, я думаю, сподіваюся, що це відео буде корисним. Христос Воскрес!